Я включила запись відеоконференції.
Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, представники суб'єкта господарювання присутні? Чи чути, чи видно мене?
Так, да, да, вас.
Чути видно, а нас чути видно?
Зараз, секундочку, бо, як завжди, не включили колонки. Скажіть, будь ласка, чути мене, да?
Так, чути.
Так, да, і вас чути, і видно.
А нас чути?
Добре.
Окей.
Так, сьогодні у нас двадцять дев'яте листопада, заплановані громадські слухання для спільного підприємства «Полтавська газонафтова компанія». Ведеться відеофіксація наших громадських слухань. Так, розпочинаємо. Спільне підприємство «Полтавська газонафтова компанія», якою передбачається користування надрами Мовчанівського родовища з метою видобування вуглеводнів, вид користування надрами, видобування нафти і газу, промислова розробка родовища. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д двадцять двадцять три дев'яносто один сорок один десять вісімдесят. Громадські слухання проводяться на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля. Як відомо, до Закону України про оцінку впливу на довкілля були внесені зміни в частині організації громадських слухань, що набрали чинності двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. А саме стаття сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення цього закону» доповнена пунктом два такого змісту. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України введено указом Президента України проведення воєнного стану в Україні громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться в режимі відеоконференції, що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Порядок проведення громадських слухань визначений постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, в яку внесені зміни постановою ка ем у від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім. І так, процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася шляхом подання суб'єктом господарювання повідомлення про плановану діяльність, яке було оприлюднено в єдиному реєстрі з О В Д дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Під час громадського обговорення повідомлення зауважень і пропозицій щодо обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля від громадськості, встановлені терміни не надходили. Звіт з оцінки впливу на довкілля разом з передбаченим законом пакетом документів був оприлюднений першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Громадське обговорення звіту триватимуть до шостого грудня цього року. Громадське обговорення включають в себе громадське слухання, яке ми проводимо сьогодні з метою зібрати зауваження і пропозиції громадськості звіту з О В Д. Регламент сьогоднішнього дня. Головуючу я, Петренко Ольга Володимирівна, начальник відділу охорони атмосферного повітря, оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. І так, послухаємо суб'єкта господарювання, який представить плановану діяльність, розповість про можливі впливи на компоненти довкілля та основні заходи, що передбачаються з метою зменшення чи недопущення цього впливу. На регламент хвилин десять-п'ятнадцять, будь ласка, розпочинайте.
Дозвольте нам демонстрацію екрану, будь ласка.
Зараз. Угу, угу. Дивіться, є, дозволили.
Так. Планована діяльність, яку планує спільне підприємство «Полтавська газонафтова компанія», стосується продовження дозволу на спеціальне користування надрами Мовчанівського родовища з метою видобування вуглеводнів, здійснення промислової розробки родовища. Мовчанівське родовище відкрите в вісімдесят четвертому році як складова Новомиколаївської групи родовища у складі Руденківського, Ігнатівського, Новомиколаївського родовища. В цьому ж році воно поставлено на облік як окрема ділянка Новомиколаївського родовища, а з дев'яносто п'ятого року Ес Пе Пе Ге Ен Ка здійснює пошуково-розвідувальні роботи на родовищі як на окремому об'єкті. Уже з дві тисячі двадцять четвертого року Ес Пе Пе Ге Ен Ка отримує дозвіл на спеціальне користування надрами на промислову розробку, і з цього часу по сьогоднішній період здійснюється промислова розробка родовища, видобування корисних копалин. У двадцять третьому році Державною комісією по запасах корисних копалин оцінені запаси Мовчанівського родовища, геологічна модель Мовчанівського родовища і перспективи продовження видобування корисних копалин, нафти і газу на цьому родовищу, в зв'язку з чим компанія претендує на продовження спеціального дозволу на користування надрами.
Площа Мовчанівського родовища складає сім і дев'ять квадратних кілометрів. На сьогоднішній день фонд свердловин представлений семома свердловинами, три з яких газові і чотири нафтові свердловини. Планована діяльність передбачає користування надрами шляхом буріння нових свердловин, в зв'язку з чим для оцінки впливу на довкілля і розрахунків, які дають можливість оцінити вплив на довкілля, прийнято свердловину глибиною три тисячі метрів, яка є репрезентативною, враховуючи раніше пробурені свердловини на родовищі. Основний вплив, який буде здійснюватись шляхом буріння свердловин, передбачає і роботи, які будуть проведені на родовищі відносно кожної свердловини, передбачає проведення інженерно-геологічних вишукувань земельної ділянки і з'ясування взагалі можливості розміщення бурового майданчика на даній земельній ділянці. Якщо це можливо, то це зняття і перенесення родючого шару ґрунту, обвалування по межі майданчика цих свердловин, за покриття майданчика залізобетонними плитами з метою усунення і непотрапляння забруднюючих речовин у ґрунти, перший водоносний горизонт. Це також дослідження складу всіх компонентів довкілля атмосфери, складу земельних ресурсів, водного середовища, біорізноманіття навколо цих земельних ділянок. В подальшому це вже зведення комплексу бурового обладнання, фактично буріння, яке триває в цілому до дев'яноста календарних днів. За результатами буріння і випробування свердловини, отримання промислового флюїду, це прийняття рішення щодо підключення цієї свердловини і її експлуатацію, або ж якщо промисловий флюїд не отримано, це ліквідація свердловини, рекультивація земельної ділянки і повернення її власнику. На даному етапі під час всіх цих робіт здійснюються впливи на основні компоненти довкілля – це земельні ресурси, геологічне середовище, водне середовище, атмосферне повітря. І відповідно з цією метою здійснювалася оцінка фонового стану повітря з урахуванням того, що майже тридцять років здійснюється використання даного родовища і здійснюється вже відповідний антропогенний вплив. Також до уваги бралися результати досліджень всіх компонентів довкілля під час здійснення діяльності з буріння свердловин протягом поточного періоду і, відповідно, розрахунки щодо можливого привнесення забруднюючих речовин у компоненти довкілля. В контексті атмосферного повітря стан і фонові концентрації забруднюючих речовин перебувають в межах встановлених гранично допустимих концентрацій. До уваги було взято те, що протягом двадцять третього року здійснювалися роботи по капітальному ремонту свердловини сто п'ятдесят чотири Мовчанівського родовища, відновлення свердловини сто шістдесят чотири Мовчанівського родовища і досліджувався вплив на атмосферне повітря привнесений буровим верстатом, допоміжним обладнанням, яке працює на майданчику, і під час буріння, і під час випробування свердловини, то основні компоненти забруднюючих речовин, які контролюються, не виявлені у складі атмосферного повітря як на межі санітарно-захисної зони, так і на межі найближчої житлової забудови. В зв'язку з цим приймається до уваги і фактичний стан атмосферного повітря під час забруднення, і можна говорити про те, що цей вплив є допустимий. Якщо розглядати буріння в всі, під час всієї діяльності, то вплив на атмосферне повітря здійснюється і на період облаштування майданчика за рахунок техніки, яка перебуває на майданчику. Під час буріння здійснюється вплив за рахунок роботи дизельних двигунів бурового верстата, під час підключення вплив здійснюється також за рахунок роботи автотранспорту, і під час експлуатації можливий вплив за рахунок продувки сировини на факельний амбар. Для оцінки впливу приймається до уваги те, що експлуатація стаціонарних джерел викидів здійснюватиметься на підставі дозволу на викиди забруднюючих речовин і відповідно до умов, які будуть передбачені цим дозволом, а також враховано те, що результати протоколу досліджень свідчать про те, що вплив є допустимий, і розрахунки, які проведені програмним комплексом, також свідчать про те, що вплив перебуватиме в межах допустимих норм. Далі, наступний компонент довкілля, який зазнає впливу, це ґрунти, які зазнають впливу під час їх зняття родючого шару ґрунту, його збереження, розміщення по межі обвалування майданчика і подальшому повернення після завершення робіт або після ліквідації свердловини. Для оцінки поточного стану ґрунтів, враховуючи те, що родовище перебуває в експлуатації, залучався інститут імені Соколовського і відбиралися проби біля всіх майданчиків свердловин, в тому числі ліквідованих свердловин, і фонова проба за межами родовища. Для аналізу брали показники, які досліджувалися, ґрунти досліджувалися на показники, які є характерними для нафтовидобувної діяльності, це сухий залишок, мінералізація і нафтопродукти. Склад P H, мінералізація, сухий залишок свідчать про те, що ґрунти є незасолені і склад забруднюючих речовин в межах гранично допустимих нормативів, і аналогічна ситуація по нафтопродуктам, тобто при нормативі сто тисяч міліграм на кілограм, середній показник це двадцять три міліграма на кілограм, тобто це також в межах нормативів, тобто фоновий стан довкілля, враховуючи експлуатацію родовища і користування родовища, є в межах допустимих показників.
Що стосується можливого впливу, то цей вплив здійснюється за рахунок зняття і перенесення родючого шару ґрунту і його повернення, можливе забруднення при порушенні технології за рахунок потрапляння забруднюючих речовин, хімічних реагентів, бурових сточних вод у ґрунти під час, як під час буріння, так і під час і підключення свердловини. Для, з метою запобігання негативного впливу передбачається зняття і перенесення родючого шару ґрунту, його збереження і повернення після завершення робіт. Ці роботи здійснюються на підставі робочого проєкту, який розробляється у встановленому порядку, і, відповідно, покриття майданчика залізобетонними плитами для того, щоб запобігти і ущільненню ґрунту, і привнесенню забруднюючих речовин, технічна рекультивація після завершення робіт, повернення власнику і біологічна рекультивація вже власником після повернення. Земельні ділянки, які будуть займатися під свердловинами, їх використання буде здійснюватися на підставі договору сервітуту. Цільова зміна використання земельної ділянки не передбачається. Наступний компонент, який може зазнавати впливу, це водні ресурси, які можуть забруднюватися за рахунок потрапляння паливо-мастильних матеріалів, хімічних реагентів, бурових сточних вод. З метою контролю стану водних ресурсів і запобігання негативному впливу на родовищі облаштовані спостережні свердловини, також є два колодця питного водозабезпечення нецентралізованого, з якого здійснюються також контрольні дослідження. Це артезіанська свердловина, розміщена в найближчому населеному пункті селі Нехвороща, і два пункти водозабору з поверхневих джерел – це джерело на межі родовища і річка Оріль. Склад водних ресурсів різноманітний. По деяким показникам у всіх точках спостереження і спостережні свердловини, і колодязі, і артезіанська свердловина, наявні перевищення різних показників, які спостерігаються з самого початку дослідження. Якщо ми говоримо про спостережні свердловини, це перший водоносний горизонт, то тут з самого початку дослідження спостерігається перевищення по сульфатам і нітратам, які свідчать про надмірне застосування добрив і підвищення, пов'язані із здійсненням сільськогосподарської та господарсько-побутової діяльності на даній території. Що стосується об'єктів, найближчих об'єктів питного водозабезпечення колодців, то тут також з самого початку спостереження є перевищення і по мінералізації, і жорсткості, і нітратів. Також ці перевищення пов'язані із порушенням нормативів щодо облаштування і отримання цих колодців. Що стосується рівня ґрунтових вод, то за весь час спостережень рівень знаходиться відносно в сталому, ну, на сталому рівні.
Наступний компонент, який може зазнавати негативного впливу, це геологічне середовище, і воно зазнає впливу під час буріння внаслідок порушення геологічного розрізу. У випадку порушення технології буріння можливе привнесення негативних наслідків шляхом забруднення геологічного середовища, перетоку міжпластових перетоків, пластових вод, потрапляння хімреагентів, які застосовуються під час буріння бурових сточних вод. З метою запобігання негативному впливу передбачається такий вибір конструкцій, який забезпечує герметичність, передбачається підбір обсадних труб по міцності і по такому типу, який запобігає міжпластовим перетокам, обирається буровий розчин, який забезпечує і відповідну стінку на бурових трубах відповідної проникності і щільності, і відповідний гідростатичний тиск. Ці заходи і дотримання технології дозволяють уникнути негативному впливу на геологічне середовище і запобігти забрудненню. Що стосується біорізноманіття і е, смарагдової мережі об'єктів природно-заповідного фонду. В межах родовища, за даними і департаменту, і відкритої, публічно відкритої інформації, яка знаходиться в публічному просторі, в межах родовища об'єкти природно-заповідного фонду відсутні. За межами родовища є <clears throat> об'єкти природно-заповідного фонду, це гідрологічний заказник Шидівський, який знаходиться на відстані близько три кілометри від межі. І що стосується смарагдової мережі, то вона також знаходиться за межами родовища, розміщена на відстані близько одного кілометра від межі родовища. При цьому локальне розміщення свердловин знаходиться, знаходиться на землях сільськогосподарського призначення за межами за, за межами осередків, в яких може бути біорізноманіття. Що стосується соціального впливу на, при здійсненні планованої діяльності, то цей вплив позитивний, проявляється в тому, що при здійсненні планованої діяльності видобування нафти і газу компанія сплачує рентні платежі, які надходять і до державного бюджету, і надходять до бюджету Нехворощанської територіальної громади, і тобто проявляється в тому, що компанія підтримує таким <clears throat> чином територіальну громаду. І крім обов'язкових платежів, компанія також здійснює і соціальні, реалізує соціальні проекти, здійснює благодійну допомогу на території територіальної громади, і приймає участь у розбудові інфраструктурних проєктів. Тому, підсумовуючи, ми можемо сказати про те, що ми враховуємо тридцятирічний вплив і діяльність компанії на території Мовчанівського родовища. Цей вплив в межах встановлених гранично допустимих нормативів, змін в природному середовищі території, в межах якої знаходиться Мовчанівське родовище, за цей період не відбувається, і соціальний вплив компанії позитивний. З нашої сторони все.
Так, дякую вам за гарну доповідь. Е, Нагадую, що у нас тривають громадські слухання С П «Полтавська газонафтова компанія», розробка Мовчанівського родовища. Скажіть, будь ласка, чи є з кого зауваження і пропозиції до почутого? Якщо є, можете писати в чаті. Так, добре, немає, я бачу, що немає зауважень і пропозицій, тому наголошую, що слухання щодо планованої діяльності ще триватимуть і будуть е, до тридцятого листопада, і ви е, зможете подавати зауваження, якщо виникли у вас в період цього часу. Е, Вони будуть обов'язково враховані у звіті про громадське обговорення та є невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. Ну, якщо немає зауважень і пропозицій, тоді е, пропоную закінчувати. Всім гарного дня і до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.